Вітаю, друзі! Якийсь енний день ремонту. Бачите, так от провів оту витяжку. Включив її зараз. Ще не проводив нічого до станків, але все одно, бачите, як воно класно тяне зі всіх щілин. Разом в паралель роблю деякі такі дрібні роботи. Поставив магнітну плиту тут. Підписник давненько дуже вже просився. Прислав на роботу на шліфовку ножі від м'ясорубки. То часта робота, то, знаєте, таке просто для підтримки штанів, як то говориться, робота на пару хвилин. До речі, ще розбирав пакунок отої лінійки, то там натрапив на лист від підписника. Так, подарунок. Думаю, тобі в майстерні буде в нагоді. Позивний добрий. Така штука, поки що не виносив. Ну, в гаражі вже фактично, бачите, дуже пусто. Забрав стару витяжку, забрав все з тих полиць. Повиносив максимум, що тільки можна. Ну, зараз таку збацаю маленьку роботяночку. Заправив вже камня. Виставляю, примагнічую, шліфую. Так воно виглядає, хто не бачив. Так, добавимо. Ножі якісь такі, підозрюю, що, мабуть, з нержавійки, бо іскра слаба дуже йде. Опа. Отакий, такий наборчик невеличкий зараз на роботу. Бачите, як воно виглядає. Зношується і вже після того не хоче різати ніж. А ніж на ножові взагалі отакі глибокі царапини. От. То треба трошечки їх підправити і буде чудово. Ага, і до речі, зараз покажу, як на шліфованому виглядає старий ніж. Дивіться. Проти світла. Видно вам проти світла. Бачите? Отак от він не пристає. Ну, понятно, бо він виробився під, під старий.
І він туди затягує, особливо якісь такі жилки, коли є. Їх затягує між це і забиває ножа, і воно тільки скользить, а не ріже. А коли дві площини паралельно, то відносно того отвору зрізає, от воно аж ніготь чіпляється, такий гострий, строгий кут. Так, все, поточив всі і ножики, бачите, і оті сита, тут і дрібненькі такі є, і трошки крупніші, які хоч. Ну і що я вам скажу, що вручну на камені тако, ну, якості такої різу ви ніколи не доб'єтеся, якщо будете вручну гострити це. То вже провірено, бо так само, скажімо, вдома завжди гострили, але коли один раз попробував, що таке нагострені ножі на плоскошліфі, то, ну, то просто небо і земля. Тут взагалі воно не піддається, на, ну, навіть, навіть нема про що, коротше, говорити зовсім. От, тому то найкращий варіант, звісно, ну, не кожен має можливість це зробити. Але якщо є можливість, бачите як, то відбивається світло від ліхтаря отого, від світодіодних ламп. Бачите, гарненько вишліфовано, ніякого шиферу нема. Досить гарна така чистенька поверхня. І отак от відбивається оте світло. Тому є можливість, віддайте комусь, вам один раз перешліфують, та й будете мати на довгий час, і будете собі робити гарно і чітко. Бо, ну, фактично, коли, завжди, коли шліфується вручну, от що я помітив, любі деталі маленькі, які мені приносять, які десь терли на кругові чи на наждачці, посередині завжди мають горб. От, посередині горб, а краї завалені, грибом іде отак. І навіть декілька разів тернути вистачить, щоб зробити оцей горб висотою в десятку, як мінімум. Вже тоді ніж не пристає. Ну, якась отака от роботяночка. Ну, чекаємо продовження, що будемо робити далі. А наступне то фактично вже вихід на фінішну пряму. Е, так як стіна в мене готова, залишилось тільки пофарбувати. Е, стовп теж готовий. У того, ну, вже саму стрілу я можу доробити її в будь-який момент. Мені для того, ну, не потрібно чекати. Далі тільки там під штукатурою починаю мити, підкрашувати і все. Це вже на наступному тижні все. А зараз, як завжди, нехай коротеньке відео, але думаю, комусь цікаво. Дякую за перегляд, бувайте!